Вітаю, товариство. Сьогодні ми розігруємо сьому рушницю ФОРТ-500М серед дійсних членів Української асоціації власників зброї. Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі Збройовий лобіст. І поки ви всі збираєтесь, давайте спробуємо. Ви напишіть мені, чи чутно мене, чи видно. Напишіть, звідки ви нас дивитесь. Цікава географія, мені чомусь постійно цікаво, де ж можна дивитися наш канал. І перед тим, як ми будемо просуватися далі по нашому етеру, я хотів би попросити вас, щоб ви обов'язково зробили деякі важливі речі. Ну, наприклад, поставили вподобайку цьому відео, треба, щоб його побачило якомога більше людей. YouTube керується саме такими алгоритмами, і, відповідно, ще вам варто поставити все ж таки, підписатися на цей канал. Чому? Тому що канал стрімко набирає оберти, хто слідкує за цим, і вам буде дуже комфортно в нашій дружній компанії. А після того, як підпишетесь, обов'язково натисніть на дзвіночок, там оберіть всі повідомлення, щоб знати, коли виходить будь-яке наше нове відео. Відео у нас будуть дедалі все більше непростими, розрахованими на підготовлену аудиторію, і саме таку аудиторію ми збираємо. І хочу вам обов'язково сказати про те, що ми дякуємо всім спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка дійсно важлива для нас. Допомагати нам можна і за допомогою функції Buy Me a Coffee. От ви бачите, є на екрані така позначка. Також я хочу насамперед подякувати нашому партнеру збройовій компанії ФОРТ, яка надала нам, власне, призи для членів асоціації. Збройова компанія ФОРТ під час повномасштабного вторгнення оперативно перенесла виробничі потужності до однієї з європейських країн. На території України залишився тільки адміністративний персонал, який забезпечує безперервність бізнесу. І це дуже важливо, в них все працює як годинничок. Так, давайте тоді я ще скажу про те, що у нас буде можливість поспілкуватися, і в кого є бажання, підготуйте свої запитання, я спробую наприкінці етеру на них відповісти. А зараз давайте згадаємо умови розіграшу, я попрошу вивести їх на екран і ще раз вам їх зачитаю. Значить, у нас умови розіграшу. Значить, у розіграш братимуть участі члени асоціації, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов: відновлять або продовжують своє членство в асоціації, стануть членами асоціації в будь-якому пакеті членства, Або перейдуть в дорожчий пакет членства. Значить, визначення переможців здійснюється за допомогою сервісу Random.org наступним чином. Значить, члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис у базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Gold один рік, матимуть дві записи у базі учасників розіграшу. Відповідно, ті, хто матимуть пакет Gold 2 роки, матимуть 4 записи в базі учасників розіграшу. Ті, хто матимуть пакет Gold 3 роки, матимуть вже 5 записів в базі. А ті, хто мають п'ятирічний пакет Gold, будуть мати аж 8 записів у базі учасників розіграшу. Значить, ну і звісно, що пакет Platinum, члени асоціації цьому пакету матимуть аж 12 записів у базі учасників розіграшу. Розіграші відбуватимуться кожного 4 числа кожного місяця. Таким чином, 4 вже вересня ми будемо розігрувати рушницю восьму серед тих, хто сплатить членські внески, відповідно, у серпні. От, і давайте для тих, хто приєднався, я скажу ще раз, що можете підготувати свої питання. Ми спробуємо знайти на них відповідь. І я попросив би режисера вивести на екран, власне, сервіс Random.org. Ось ми бачимо його. Давайте завантажимо базу. Угу. Та. Ну і давайте натиснемо кнопку Randomize для того, щоб дізнатися, хто цього разу у нас став переможцем. Все. Ми маємо переможця. Це член асоціації з посвідченням номер 16/08492. 492. І зараз я сподіваюся, що мені знайдуть телефон цієї доброї людини і зможемо йому подзвонити прямо в прямому етері, привітати, якщо він візьме слухавку. Ну і привітаємо його. Поки чекаємо, це все не так швидко, як воно здається. Поки інформації в мене нема. Друзі, хочу, користуючись нагодою, ще раз подякувати збройовій компанії «ФОРТ» за допомогу в такій чудовій програмі лояльності для членів асоціації. Нагадати про те, що всі виробничі потужності компанії знаходяться вже за кордоном з моменту початку повномасштабної агресії на Росії проти України. На території України зосереджено тільки адміністративний персонал, який забезпечує безперервність ведення бізнесу. А ви знаєте, що ФОРТ витребуваний бренд, і він користується заслуженою популярністю насамперед у військових, ну і у цивільних, звісно, так само. Поки чекаємо, поки нема у нас інформації, я принаймні не бачу інформації, будемо чекати. Друзі, хочу нагадати, що ви можете підготувати свої запитання. У нас буде час з вами трошки поспілкуватися. Чекаємо, шукаємо. Зараз в іншому місці люди по базі дивляться, хто ж в нас, власне, цього разу отримав рушницю. Так, товариство, хочу вам сказати попередньо, що швидше за все у вівторок буде прямий етер, ну так, щоб ми не втрачали час, прямий етер з політтехнологом Русланом Роховим. Він готується до цього етеру дуже серйозно. Чому? Тому що будемо відповідати на питання наших глядачів, а що, власне, робити, коли, як просувати закон про зброю, як впливати на депутатів, як зробити так, щоб вони врешті-решт почали нас слухатись. Насправді, нам же все одно, хто там буде знаходитися, аби вони нас слухались. Коли вони нас слухаються, то все виходить добре. Правда, жодного разу вони нас не послухались. Не послухались, коли ми їм казали в 2014 році, що треба ухвалювати закон про зброю, і подавали свою версію законопроекту. Вони не ухвалили його, не послухались вони нас і ще в трьох версіях законопроекту. Так, щось я не бачу, поки ховається, напевно, наш виграшний номер. Не приходить поки повідомлення. Добре, друзі, сподіваюся, що ви вже готуєте свої запитання. Ну, давайте я ще раз подякую компанії ФОРТ. Це абсолютно доречно. Щось, ага. Так, секундочку. Значить, у нас переможець Євген Миколайович з міста Кривий Ріг. Пакет у нього був Gold один рік. І от зараз ми спробуємо Євгену Миколайовичу подзвонити. Да, дзвонимо, включаємо на гучномовець. Да.
Тобто це, здається, другий випадок в нашій практиці, коли людина не взяла слухавку. Ну, в такому випадку ми не будемо набридати сильно. Значить, давайте все одно привітаємо, принаймні в коментах, Євгена Миколайовича з Кривого Рогу з перемогою. А завтра менеджер асоціації зв'яжуться з ним і узгодять те, в який спосіб і за якою логістикою він отримає виграну ним рушницю. Ще раз нагадаю, що умови розіграшу знаходяться на офіційному сайті асоціації, ви можете з ними ознайомитись, сайт uavz.org. А тепер давайте я спитаю режисера, чи є у нас якісь питання, які заслуговують на увагу. Чи тут а що чути про закон, за закон про зброю? Василь Павло, пане Василю, дивіться, нічого не чутно про закон про зброю. Парламент демонструє повну відсутність суб'єктності. Вони ні на що не здатні. Напевно, якісь функції вони виконують, але от в такому важливому питанні, як закон про зброю, все у них підвисло. Вони примудрилися перед безпосередньо 23 лютого 2022 року ухвалити неправильну версію законопроекту, не запропоновану нами, а ту МВСівську. І от з того часу ані зміни не вносять, ні правки, і так, знаєте, все загальмувалося. В мене складається стільки враження, що з цим складом Верховної Ради нам не вдасться ухвалити закон. Тобто нам доведеться з вами разом обрати нових депутатів, тих, які будуть нас чути. Бажано чути і слухатись, бо нас реально дуже багато. В країні дуже багато людей, які наполягають на ухваленні адекватного закону про зброю. Просто ми сьогодні позбавлені можливості продемонструвати їм так, як вони ще не бачили. Чому? Тому що у них, знаєте, як я жартую, жодного разу у цьому скликанню парламенту не довелося поспілкуватися зі своїми виборцями. То у них ковід, і вони карантин влаштували, протягуючи незрозумілі закони, а потім повномасштабна агресія почалася, воєнний стан, теж люди не можуть зібратися, висловити свої думки щодо їх роботи. І тому вони в такому от режимі спокійненько собі існують. Ну, значить, доведеться їх замінювати на якихось інших. Так, я так бачу, що хочеться почути ваші думки стосовно ДФТГ.
Дмитро Адамович. Пане Дмитро, я дуже позитивно ставлюся до ДФТГ. Скажу вам чесно, я вважаю великою помилкою. І додаткове питання у вас в форматі розмови з підписником. Цікаво поспілкуватися, висловити думки на загал. Треба продумати формат. Я не пригадую, хтось писав вже з цього приводу, я просив зв'язатися на офіційну поштову скриньку каналу, але не бачив там ніяких пропозицій. Формат можна продумати. А поки я скажу свої думки про ДФТГ. Ініціатива абсолютно слушна. Але якщо ми повернемось до початку, ну, скажімо так, я хотів би повернутися десь в грудень 2021 року, якщо вже всім цікаво, і поділитися своїм досвідом участі в ДФТГ, або взагалі теробороні, тим, що відбувалося. Мені пропонували, кажуть, давай підписуй контракт з теробороною там наприкінці 2021 року. Я, в принципі, нічого не мав проти, доки не побачив, що вони тренуються з дерев'яними макетами автоматів. Я в той момент одразу сказав, що так не може бути. Не можуть люди, які готуються до оборони по-справжньому, тренуватися з дерев'яними автоматами. І тому ми вирішили нашою маленькою зграєю, яка тут у нас на нашому районі, що ми якось чи що будемо з власною зброєю, а зброя у нас у всіх є, а далі будемо вирішувати. Так воно, власне, і відбулося. 24 числа ми вже були зі своїми автоматами. Там окрема історія, як ми потім реєстрували ДФТГ, як ми потім на нього отримували зброю. Це, напевно, вже тільки після війни можна буде розповісти, тому що там схема була, безумовно, законною, але поки не будемо розповідати. Ось, а потім ми спостерігали за тим, як ДФТГ зруйнували. А це була абсолютно доречна, правильна структура і принцип ДФТГ в тому, що вони знаходились на території своїх громад, він надзвичайно важливий. Чому? Тому що для мене в словосполученні територіальна оборона, ну, є ключовим слово територіальна. І потім, коли змінили закон про територіальну оборону і всіх тих хлопців, які і вже, скажімо так, поважного віку, я знаю багатьох, кому вже точно не треба там знаходитись, їх всіх призвали і їх всіх відправили затикати ті шпарини, які виявилися в ЗСУ. Безумовно, так, напевно, і треба було діяти в той момент, але територіальної оборони у нас, ну, де-факто не існує. Я вважаю, що ДФТГ може відновлюватися як частина нової системи територіальної оборони.
де люди, які знаходяться або в резерві, або мають якісь обмеження, або, ну, за різних причин не можуть служити, могли б виконувати дуже багато корисних функцій. Ну і плюс працювати з громадянами, з населенням і готувати їх до можливих негараздів. Я не знаю, як у кого, а у нас в ДФТГ з підготовкою було більш ніж нормально. Ну, я вважаю, що це було найкраще ДФТГ на той час, ну, в місті Києві, так то точно. Добре, що там далі? Стосовно формату продумайте, напишіть, можливо, вийде цікаво. Абсолютно не складно. Так, все. Тільки Сергій Бовкун. Георгію, ну що, війна на Близькому Сході? Ну, ви ж знаєте, що я не позиціоную себе як військовий експерт. Чому? Тому що я не є військовим експертом. Але судячи з того, може бути, судячи з того, що туди рухається армада зі Сполучених Штатів Америки, ймовірність доволі висока. Нічого доброго, звісно, для України від цього не буде. Я вже не буду казати про те, що всім зрозуміло, що відтягнеться увага від нашої війни до іншого теж глобального конфлікту, і взагалі це все доволі складно. І, друзі, давайте так, ми ж не володіємо з вами належною інформацією. У нас немає доступу належного рівня, щоб там робити якісь висновки. Ми, знаєте, як такі трошки більш просунуті спостерігачі, намагаємось аналізувати з різних джерел ті чи інші новини. Але от там щось передбачати, прогнозувати без належного рівня доступу до інформації, яким володіють, наприклад, наші депутати і військово-політичне керівництво країни, то я вважаю, що ми не можемо цим спекулювати. Так. Прошу з питань тероборони запросити генерала Кривоноса. У нас був колись ефір з Сергієм Григоровичем, у нас з ним добрі абсолютно стосунки, можемо поговорити, і я думаю, що я скористуюсь вашою пропозицією і запрошу саме поговорити в контексті ДФТГ і нового бачення, тому що всі зробили висновки. Я певен, багато хто з фахівців зробив висновки з того, як має бути організована тероборона, які функції вона має виконувати в мирній частині України, не кажучи вже про зону, наближену до бойових дій. Це треба все проговорювати. Сергій Григорович, думаю, зможе висловити свою точку зору на нашому каналі. Я дійсно там з понеділка спробую зв'язатися з ним і домовитись про етер. Так.
Друзі, це чудово. Неділя. Значить, ми закінчимо наш етер обов'язковими речами. Я ще раз подякую збройовій компанії ФОРТ за те, що вона дає можливість реалізовувати програму лояльності для членів асоціації. Значить, будь ласка, хто цікавиться процесом, зайдіть на сайт асоціації, він зараз на ваших екранах, і дізнайтеся умови, за якими ви можете стати власником такої рушниці, можете її виграти. Я хочу ще раз подякувати їм за те, що вони в непростий час ведуть і бізнес, розвивають виробництво поки за кордоном, і допомагають нашій асоціації. Хочу порадити вам обов'язково підписатися на цей канал, тому що теми стають складніші, більш цікавими, вони не розраховані на людей, які не в темі. Тому ті, хто переймається питанням збройного самозахисту, ті, хто переймається питаннями закону про зброю і всього того, що з цим пов'язано, раджу підписатися і натиснути на дзвіночок, обрати всі повідомлення. Товариство, на цьому будемо з вами завершити. Поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.